Футбольні збірни України та Англії гратимуть сьогодні на Донбас Арені о 21:45. І від результатів матчу залежатиме вихід України у плей-офф. Попри 35-градусну спеку, у столичній фан-зоні вже почали збиратися уболівальники. Вони, зокрема, влаштували ходу на підтримку збірної. Про настрої фанів перед грою розпитаємо у кореспондентки Світлани Одаренко. Вона на зв'язку зі студією. Світлано, які прогнози від фанатів, чи вірять вони у нашу перемогу?
Вітаю, Артеме. До початку матчу лишилося ще 3 години, але у фан-зоні вже почали збиратися тисячі фанатів. Адже сьогоднішня гра надзвичайно важлива для України. Від перемоги української збірної сьогодні залежатиме, чи потрапить вона у чвертьфінал. На підтримку вітчизняних футболістів фанати влаштували флешмоб, ходу, такий марш собі. І як це було, можемо подивитися. Налаштовані фанати дуже оптимістично, попри поразку у минулій грі із Францією, сьогодні вони впевнені, що Україна переможе. Тим паче, що перемогу Україні сьогодні пообіцяв також Кнур Віщун. Лише суперечки між фанами є в тому, з яким рахунком переможе Україна і скільки голів ми заб'ємо англійцям. Тож, хто скільки хоче голів, пропоную послухати.
А наші переможуть з англійців з рахунком 2-0. Я прийду на фан-зону і підтримую улюблену команду. Кричати, як різаний, з друзями разом, кричати «Слава Україні! Героям слава!».
Україна 3-0. 13-0, як в мультику. 13-3.
Не, ну, конечно, 13-0 не будет, но надеемся 2-0. Хотелось бы.
2-1.
1-0.
А я думаю, 2-1.
І ще один матч сьогодні відбуватиметься у Києві на НСК Олімпійському. Там гратимуть шведська та французька збірні. Однак навіть перемога сьогодні шведам вже не допоможе вийти у чвертьфінал. Хоча фани надто не сумують, вони продовжують гуляти містом, відпочивають. Додам, що наші колишні суперники, і шведи, і французи, сьогодні обіцяють дуже голосно вболівати за Україну. Слухаємо пряму мову.
Так, 2-0. Україна виграє. Андрій Шевченко 2, Англія 0. Рахунок буде 5-0. Шева Шевченко заб'є 3 голи.
Наостанок додам, що сьогодні у фан-зоні очікують справжній аншлаг. Минулого разу на грі України тут зібралося 140 тисяч вболівальників. Сьогодні очікують не менше. Тож Артема довго не засиджується у студії і поспішає у фан-зону, а ми вже прямо зараз йдемо шукати місце під великим екраном.
Світлано, дякую тобі за інформацію.
Студія.
Ну, будемо сподіватися, що ні шведи, ані Кнур Віщун все ж таки не помиляться, не будуть помилятися, і гра саме таким чином і закінчиться.